Світу творець. Цей світ безмежно неозорий, цей чудернацько дивний світ людина безсумнівно творить у сумнівах вже безліч літ. Не відає зовсім людина людиною, що значить бути, від діда-прадіда до сина зуміли людяність забути. Відтоді, як єство своє забули й марення їх водять, їм жити гірше і гірш стає, мов зомбі по планеті ходять. А вони вперто все ж своє десь втрачене єство шукають, бо відчувають, щастя є, і щоб їм дав хтось вимагають. Людина хоче, щоб її щасливою зробив хтось, плекає марення свої, у світі заблудившись, і накопичує всіх благ, якими ті не є. Поперед себе ніби стяг его несе своє, і людство в пошуках себе вже майже остаточно, але старанно ж як гребе до всього, що порочне. О, люди милі, як же вам себе в собі знайти? Це кожен може тільки сам, а не за кимсь прийти. Цей надзвичайно дивний світ, проявлений із себе, шукають ззовні безліч літ і прагнуть всі на небо. А небо це не понад хмар, ці хмари є думками. Це в собі споконвічний дар, що нехтується вами. Цей світ безмежно неозорий, цей чудернацько дивний світ людина безсумнівно творить у сумнівах вже безліч літ.